Дітки, ой, що чую, до нас знову загадковий гість поспішає. Ану ж глянемо, хто це.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Подивилися, дітки? Тож хто це до нас завітав у гості? Лисичка. Доброго дня, лисичко. Доброго дня, дітки! Я так рада вас знову бачити. А ви вже вивчили мою пісеньку? Ану ж заспіваймо разом. Добре, лисичко, ми з дітками з задоволенням заспіваємо твою пісеньку. Нумо співати. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Ви так гарно співаєте. Мені щоразу все цікавіше і цікавіше вас слухати. Ви такі вправні, молодці. Дякую вам, що вивчили мою пісеньку. Завжди, будь ласка, лисичко, приходь до нас іще у гості. Ми з задоволенням тобі ще заспіваємо якусь пісеньку. Так, дітки? Так. Зараз давайте ми запросимо лисичку до таночка. Лисичко, будеш з нами танцювати? Так, з задоволенням. Добре, нумо танцювати.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Дітки, кажемо лисичці до побачення. До побачення, лисичка. До побачення, дітки. Я вам також кажу до побачення, до наступного заняття.